Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Їду знову вносити КАС уже на зернові. І хочу показати ріпак після внесення касу двадцять восьмого. Це вже чотири дні пройшло. Зразу після внесення вечором почав сніжок і потім він пролежав один день, потім на другий день знову додавило. Отже, трохи я побоювався, що будуть великі опіки. Ну, буду показувати, які на даний час є. Я не думаю, що вони вже будуть прогресувати. В основному ті листки, які е, лежали на землі, попалило. Ну, але я би не сказав, що то критично. По крайній мірі, я так собі думаю. Е, так, по факту получилося двісті десять літрів. І е, загальний азот вийшов сто сорок кілограмів чистого азоту. Тобто сто кілограмів аміачної селітри, яку вносив попередньо, потім двісті десять літрів е, касу двадцять восьмого. Весь ріпак в мене посіяний без оранки. Саме тут посіяно по два сліди смарагду, тут після озимої пшениці. Такі ще рештки зверху. Добре воно не заробило. Тут неплановий був посів, посіяно тут на тридцять сантиметрів сівалкою С З три і шість. Отже, так я собі хотів попробувати. Думаю, буде на сидерат чи ще там. Але бачу, що вийшло більш-менш. Далі будемо спостерігали. От. Не знаю, наскільки, наскільки це критично, бо з ріпаком справи не мав, вірніше з касом по ріпаку.
Сьогодні така досить гарна погода. Під вечір втихло. Е, трошки дощик накрапав. На ріпакове бачу, що роса вон стоїть. Не знаю, як воно вам буде видно. О, тут взагалі вода стоїть. І в такому випадку дуже ризиковано би було вносити КАС, якщо дощу би далі не було. Тобто тут дуже ризика опіків дуже була би великою. Тут я би навіть не наважився вносити зараз КАС по ріпаку. А от по, по зернових, по пшениці, по ячмені, зараз почну з гірших пшениців, тобто там, де менше є, <clears throat> котрі рослини менші, менше, менше листочків, то я думаю, покажу, яка пшениця заодно, ну і подивимося, яка ситуація на полі. Ну, мокро. Мокро і чекати нема на що, оскільки все потім доведеться робити на раз. І підживлювати, і щось сіяти. Так що вирішив потихеньку, помаленьку щось робити. А так виглядає моя пшениця, посіяна після сої. Два сліди, ні, верніше слід смарагда і комбінований агрегат. Без добрив. Тут соя була два роки поспіль і вже третій рік без плуга. Я десь говорив, що то наш основний пай, і я тут трохи горбки, думаю, камера передасть. Там я вносив гній, і то зразу відрізняється така зелена полоса. Звичайно, можливо, на камеру буде видно, так під горбок, а решта все чорне. Вдолику також поживи хватає. Таке проблемне поле для мене. Ранньою весною вніс розкидачем сто кілограм Салітри аміачної. Надіявся, що буде якесь кущення, що воно трошки посприяє. Ну, але е, приморозки, я бачу, дали жару. Оті весняні, той сніг. Будемо надіятися, що вона відживе. Сорт Юлія. Брав я її в господарстві Романа Шнуровського. Тобто питань до насіння, я думаю, абсолютно нема. У мене більше питань до самої е, землі. Думаю, в тому ж відео покажу пшеницю е, того ж сорту. Е, також посіяна по, е, після сої. В принципі, той же там два сліди смарагда було і посів. І от задаю собі завжди таке питання. Начебто ми сіємо, обробляємо, оремо. І не завжди, не завжди маємо якийсь гарний результат. Так що тут, можливо, багато рештків і частину того азоту забира, забирається першочергово на саме розкладання. Не можу я сказати, де правда, де, де причина, на що слід звертати. Ну, але так, скажімо, проблема в самім ґрунті, в тих мікроорганізмах, які там живуть, а можливо вони живуть, а треба, щоб жили, і так далі. Треба працювати, щоб трохи покращити стан ґрунту. Ну, поки що такий експеримент буде ще кілька років, я думаю, тут оранки не буду проводити, щоб то мені, е, кажуть, не куштувало. Постараюся якісь культури такі вибирати, щоб якось обійтися без оранки. Е, можливо, знов до сої повернуся. От. Але на даний час, якщо дивитися, ну, то картина не дуже то втішна, нема чим хвалитися по, по пшениці. Все-таки буду вносити КАС і буду надіятися, що все буде добре. Якщо добре спогодиться, Земля добре просохне. Виберу такий момент і якщо буде час, то проведу боронування. Ну, просто сівалку, це три гектари. Ну, то я не буду тут вже десь шукати ротаційну борону, тут просто нереально комусь голову крутити. Але трошки ті, от ті тріщини позакривати. Ну, осінь така в нас була, дощова. До того ж, дехто дотримується такої думки, що так нема восени погоди, краще у зимини не сіяти, а сіяти весною. Прийшла весна, маємо сьогодні вже початок квітня, знову неможливо щось сіяти, от болото. Тут ще питання, як трактор піде, ну, але повинен би піти. За що я багато хто недолюблює той вісімсот дев'яносто другий, але я, він мені подобається в тім плані, що в нього широкі колеса. І він от в такій ситуації він трошки делікатніше їздить, за рахунок широких коліс, не робить колії. Так що будемо надіятися, що він і тут зараз пройде. Ну, чекати, чекати я не знаю, чи є ще час, тому що потім дуже буде багато роботи. Така історія. Тут бачимо, що е, кожний прохід фактично комбайна видно, рештки, рештки видно. Хоча я тут і працював з розсіювачем, з дифузором. Як правило, я його знімаю, бо він забивається. Ну тут я знав, що тут буде пшениця, і я тут мучився там помало, але робив. Все одно не то. Але, як бачимо, вона вся однакова. Що на рештках, що між, між проходами комбайна, пшениця скрізь однакова. Так що, як би там не було, азот тут лишнім не буде. А далі будемо спостерігати і обов'язково буду показувати. Е, Також потім повернемося, можливо, хтось якусь свою думку висловить. Покажу ж іншу пшеницю, сіяну в один день, по тим самим, просто на іншому полі. І все. А все, решта все однаково.
Ровів не риє. Ну, слід не залишається, звичайно, але. Ну і от зараз, можливо, буде видно. Я заїжджаю на ту смужку, де було внесено трошки органічних добрив. Так впоперек. Та й відео було. Отут зовсім інша пшеничка, зелененька. Ну, а далі зовсім інша картина. З'їжджаємо долик. Знову трошки краща пшеничка, зелена. Ну, тут, я думаю, не треба бути агрономом, щоб розуміти, в чим справа. Бідне поле, і йому треба добрив. Не тільки азоту, ну, треба було восени все-таки щось додати в сівалку комплексних добрив. Попробуємо, що у нас вийде цього року. І так. КАС тридцять два. Е, знову ж побачимо, що у нас вийде по факту. Ну, хотіло б це десь сто п'ятдесят — сто шістдесят літрів на гектар. Я трошки зменшив тиск. Зараз на цьому полі їжджу четверта понижена, а якщо буде трошки завеликий вилив, буду їздити швидше, не буду вже тиск змінювати. Ну і тепер покажу вам пшеницю, ту саму. Е, тут в мене два сорти, інше поле, так? Тут е, Юлія, а з цієї сторони Артист. Отак до половини. Е, близько дому, тут, звичайно, городи, тут колись органіка була, але років п'ятнадцять, мабуть. Е, була соя попередник, посів одинаковий е, після смарагда. Е, навіть я зайшов з гірш, з тієї сторони, де вона виглядає трошки навіть і гірша. Там вона ще краще виглядає. І сказати, чим причина, я не можу.
Один сорт, один обробіток. Я деколи вже таке спостерігаю кілька років, не можу зрозуміти, в чим суть. І рештки лежать. Ну, тут також було внесено сто кілограмів селітри. Вона є сильніша, також її трошки мороз попідпалював. Ну, але вона є сильніша і вона легше то все перенесла. Е, думав, що після сої рештки е, так тормозять. Один рік вже зорав. Абсолютно не було різниці, все одно те саме було. По різних полях та одна і та ж сама картина. Не знаю. Самому цікаво, що до чого. Е, там в мене вийшло сто шістдесят літрів на попередньому полі. А тут вже зараз буду з меншою швидкістю їхати. Тут вже навіть би хватило і сто двадцять, сто, сто сорок. Вже як вийде, це не так вже важливо. Е, ну, можна би було навіть і тут не вносити каса. Я думаю, що результат би був навіть при ста кілограмах селітри непоганий. Так, ну а тут артист. Такі парадокси. Завжди думаєш, де допускаєш помилки і як їх в майбутньому не повторяти. От, після комбайна рештків скільки лежить. І вона собі росте і нічого, абсолютно їй. Все нормально. Всі поживні речовини, які треба, тут є. А там нема. Та й все, треба додатково вносити було добре. Ну, така моя думка, бо інакше я відповіді не маю, бо тому що однаково все. Ну тут, наприклад, перед соєю була оранка, там не було. Ну, але це не настільки важливо.
Це не настільки важливо. Так що будемо спостерігати далі. Що воно і як, не завжди все гладко у нас виходить в сільському господарстві. Те, що виходить і радує око, а дещо треба добре попрацювати, щоб якийсь результат отримати. Досить гарна погода під вечір. Ну тут, звичайно, трошки, трошки роса є. Ну, але я на свій страх і ризик буду пробувати працювати. Озимий ячмінь, сорт Парадіс, перша репродукція, посіяно після ріпаку. Підживлював сівалкою дев'яносто кілограмів вапнякової салітри. Відео було. В такому стані зараз. Ну, трошки поприсипало, трохи дощі поприбивали. Ну, але в принципі, все нормально. Е, Далі вніс КАС сто шістдесят літрів на гектар. На цьому полі, я думаю, вже достатньо. Ну, обробіток, як завжди, стерньовий культиватор. Спостерігаємо далі. Чергове поле. Озимий ячмінь посіяний після гречки. Сорт Парадіс. Тут знову маю невелику е, ділянку посіяної еліти. Е, трошки з меншою нормою. Щось на насіння вибереться. Е, і далі посіяна перша репродукція. Хто може пригадати, то в яких умовах та гречка збиралася, мокро було. Відео якесь я знімав по підготовці ґрунту. Ну, а це вже перша репродукція.
Перша репродукція, два сліди смарагда. Було, ну, доволі вогкувато. Дощі лили і лили восени, ну якось так посіяв. Весною тут внесено розкидачем сто кілограм салітри аміачної. Ну і зараз буду вносити ще КАС. Ну, у мене виходить так сто шістдесят літрів. Я вже не став переставляти шайби на нуль вісім, а їздити швидше трошки воно кицькає. Та хай вже буде. Ну, отаке. Якщо я порівняти з тим, коли я весною був, коли підживляв, то трошки все поправилось, трошки вже і скущилось, значить, тут все нормально. Хоча, щось витягнемо. Зараз вчора дощі лили, земля знову волога. О. Один, два, три. Рештків дуже багато. В принципі, все як має бути після стерньового обробітку культиватором. Ну, чесно кажучи, трошки, трошки легше стало, а то е, весною було дуже-дуже-дуже плачевно, а восени тим більше. Якщо вийде, я також тут би хотів е, заборонувати сівалкою. Тут два гектари. Знову ж, е, воно би свою роботу зробило. Але треба вибрати от той момент, коли, коли ні не замокро, ні не засухо, щоб воно гарно земля розроблялася. Сонце сідає, зараз ідеальні умови для внесення касу. Земля волога, аж занадто волога. Листя сухе, цілий день сонце було. Ну, а на завтра знов якісь дощики. Так що будемо надіятися, надіятися, що все вчасно. От де Розворотна смуга засіяна. Трошки густіше. Ну тут, тут красивіше виглядає. Ну, я думаю, що і з нього будуть люди. Будемо працювали над тим. От таке сьогодні, скажімо, велике об'ємне відео. Постарався все показати, як воно є. Якби і свої якісь косяки, десь я не допрацював, а десь щось виходить більш-менш. І вважаю, що так мало би бути, а не показувати десь якісь клаптики, де все ідеально, а решта не виходить. Як є, так є. Треба показувати, можливо, гуртом якісь проаналізуємо щось, один другому підкаже. Ну, та якось буде. Так що будемо слідкували, буду щось показувати. Всім всього доброго. До нових відео, до нових зустрічей.